Гостем нашого сьогоднішнього профутболу є президент Федерації футболу України Григорій СУРКІС. Григорій Михайлович, жарти жартами, але все-таки найближчим часом буде чотири роки з того часу, як Україна і Польща отримали право проведення Євро дві тисячі дванадцять. За ці чотири роки ставлення Платіні до України змінилося? В кращий бік, в гірший бік? Все-таки були у нас проблеми.
Безумовно, змінилося. Змінилося, на мій погляд, в найкращу бік.
Незважаючи на всі проблеми?
Незважаючи на всі проблеми, тому що УЄФА і виконавчий комітет е, мав і в дві тисячі сьомому році, приймаючи історичне для наших двох країн рішення про надання права проводити цей турнір, е, багато сумнівів. У нас не було досвіду, у нас не було сталої інфраструктури, і все це було відомо моїм колегам, членам виконкому УЄФА. Але е, якщо е, після такої фантастичної перемоги в Кардифі вісімнадцятого квітня дві тисячі сьомого року, майже вже в вересні дві тисячі восьмого року в Бордо у нас цей турнір забирали члени виконкому УЄФА, і я відстоював це право, а вже в травні дві тисячі дев'ятого року було непаритетно, непаритетний був розподіл міст проведення турніру, чи то шість в Польщі, чи чотири, але в Україні тільки два. І це теж вдалося відстояти. І скажу вам відверто, на Мадейрі, коли десятого грудня дві тисячі дев'ятого року е, члени виконкому УЄФА ще раз підтвердили, що цей турнір відбудеться на теренах України і Польщі на паритетних зеркальних е, началах, то при певних умовах, то вже е, в десятому році можу сказати, що ми дійсно досягли значного прогресу. І Платіні практично ще раз підтвердив, що цей турнір буде в Україні, буде в Польщі, і він сподівається, так як і ми всі, що цей турнір дасть можливість Україні продемонструвати найкращі якості разом з Польщею і підтвердити, що турнір цей проводиться в двох країнах, але дві країни, але турнір, який пройде блискуче.
Григорій Михайлович, от ви говорили про те, що відбирали у нас, потім непаритетний поділ міст. Платіні завжди був за? Чи все-таки десь були у нього сумніви? Десь він коливався?
Ну, ви знаєте, скажу вам відверто, сьогодні про це можна казати, тому що е, жереб, який можна порівняти з ви-, з обранням е, членами, членами виконкому, е, це був таємний.
голосування, і фактично можна його порівняти саме жеребом, але ніхто не знав, хто за кого голосував, крім мене, можливо.
Ну, ви розкажіть зараз.
Але Платіні декілька місяців тому назад підтвердив, що саме він був за Італію, і саме фактор, який вже він про них казав, я зараз дещо розповів вам, свідчили про те, що Платіні був в якомусь сенсі як президент під час першого обрання якого під час першої каденції буде проводитися цей турнір, він бажав би, що цей турнір, так як і попередні турніри, фінальні частини чемпіонату Європи, всі майбутні були кращі, ніж попередні. І, власне кажучи, і зараз ми всі про це мріємо разом з президентом УЄФА. І певною мірою тільки за останній рік його скептицизм разом з скептицизмом багатьох інших людей, тому що ми втратили майже два з половиною року, тобто довго розкачувалось, ніхто не вірив в те, що ми можемо наздогнати майже той потяг, який набрав е, дуже велику швидкість, тобто часу ставало все менше, і е, підготовка не зовсім була ритмічна. Але сьогодні ми впевнені в тому, що все, що Україна обіцяла е, по організації цього турніру до кінця року, це ще два стадіони. Саме в Києві центральний стадіон Олімпійський буде зданий в жовтні місяці, в Львові в середині жовтня буде зданий стадіон, термінали, смуги, готелі, багато чого іншого буде зроблено все таким чином, щоб,
Він задоволений?
ну, ви знаєте, у кожної людини, в тому числі у такої людини, як у Платіні, яка є людиною і стратегом, і тактиком, і дуже відповідальною президентом, є сумніви. Але саме ці сумніви ми повинні подолати і зробити все належне для того, щоб в червні місяці наступного року блискуче провести цей турнір.
Скажіть, будь ласка, ну от ви досягли, ви вже знаєте, що Євро дві тисячі дванадцять не заберуть. Тобто для вас зараз вже не принципова ця позиція УЄФА?
Ну, що таке принципово чи не принципово? Я взагалі двадцять чотири години на добу переймаюсь питаннями, пов'язаними з розвитком футболу. Футболу національних збірних, інституту національних збірних, питанням, пов'язаних з масовим футболом, аматорським футболом, взагалі розвитком футболу в нашій країні. Питаннями, пов'язаними з проведенням Євро дві тисячі дванадцять. Для мене було важливо, взяв на себе відповідальність перед футбольною спільнотою по проведенню цього турніру в наших двох країнах, безумовно, в червні місяці дві тисячі дванадцятого року разом з українською громадськістю, польською, провести цей турнір і довести Всім, хто дав нам це право фантастичного історичного руху, проведення цього турніру, завершити, як я сказав, блискуче. Тому, безумовно, для мене підтвердити ці регалії було важливо. Але це не смертельно, якщо я навіть не став би членом виконкому УЄФА.
УЄФА останнім часом мало претензій до Федерації футболу України, тобто до української футбольної спільноти. Вони вже вирішені?
УЄФА?
Ну, претензії я маю на увазі з приводу виконкомів, з приводу якихось, ну, тих негараздів, які були в Федерації футболу.
Ну, знаєте, УЄФА не мала ніяких претензій до Федерації футболу України. УЄФА мала претензії до тих людей, хто бажав здійснити революцію в українському футболі. Е- І, безумовно, є регламентні норми, є процедурні норми, які були порушені нашими колегами. Я не хочу сьогодні на цьому е- зосереджувати нашу увагу, тому що, взагалі е- кажучи, це внутрішня справа України. Дуже погано, що це вийшло на е, розгляд інституцій, таких як ФІФА і УЄФА, де є е, принципи, принципи е, свободного волевиявлення, демократичне обрання е, всіх виконавчих органів національних асоціацій. Це вже пройдений шлях. На сьогоднішній день всі е, колективні члени, які повинні були надати УЄФА і ФІФА свідчення про те, що вони не будуть більше заважати працювати виконавчому комітету Федерації футболу, надали такі е, свідчення в рамках протоколів, які надійшли до виконавчої дирекції Федерації футболу України.
Григорій Михайлович, до вас так само дуже багато питань було в інтернеті від вболівальників. Зараз Саша озвучить один з них.
Так, Григорію Михайловичу, ну справді наші глядачі, наші вболівальники просто завалили наші соціальні сторінки в соціальних мережах своїми запитаннями до вас. Я всі не можу озвучити, тому лише хочу одне, таке найпопулярніше. Воно надійшло від Олега Вовка. Григорію Михайловичу, як ви оцінюєте роботу теперішнього тренера національної збірної України і чи не вважаєте ви, що йому не вистачить сил для виконання завдання, яке поставлене перед ним і його підопічними на Євро дві тисячі дванадцять?
Ну, знаєте, я скажу вам відверто, що всі ті питання, які є питаннями організаційними, питаннями матеріально-технічними, фінансовими, Федерація футболу в повній мірі забезпечує всі інститути національних збірних, в тому числі і національну збірну. Якщо казати про тренера Калітвінцева, то ніхто не сподівався в дві тисячі дев'ятому році, коли він майже за місяць до початку турніру серед юнаків дев'ятнадцятирічних в Донецьку взявся очолити цю е, команду і вже через декілька е, тижнів е, зробив з цієї команди переможців юнацької першості. Вперше в історії незалежної України. Тому я е, І виконавчий комітет, коли в силу об'єктивних причин призначав дійсно виконуючим обов'язки Юрія Калітвінцева, не думав про те, що стан цього, цієї людини, безумовно, порядної, фахової, капітана бувшого національної збірної, між іншим, нашої країни, буде затягнутий так надовго. Але я дуже сподіваюся, що вже тридцятого березня ми зберемось, підведемо певні підсумки на засіданні виконавчого комітету і визначимося в питанні, пов'язаним з призначенням головного тренера збірної. Не будемо зараз продовжувати цю тему, тому що ми не можемо перетворювати на, перетворюватися на вболівальників. Тут нема вболівальників, тут є люди, які сьогодні є фахівцями, тренери, журналісти, бувші гравці.
Вболівальники за екраном, Григорій Михайлович, і вони чекають якоїсь відповіді.
Да, так от я хочу сказати, що я не можу сьогодні бути просто вболівальником. Я не можу піддаватися емоціям і характеризувати гру навіть нашої національної збірної в попередніх іграх. Можливо, дещо нам буде ясно після гри з Італією, але я впевнений, що Калітвінцев – це людина, яка спроможна очолювати національну збірну в якості головного тренера без приставки виконуючої обов'язки, але це безпосередньо моя думка. Якої думки буде дотримуватися більшість членів виконавчого комітету, ми будемо знати дещо пізніше.
Григорій Михайлович, Ліппі, Марадона – це все плітки?
Ну, ви знаєте, якщо б я ще міг би вам відповісти про Ліпі, що це серйозно, то я б, безумовно, був би людиною, яка би наголошувала на тренері, який робив все можливе для того, щоб всі його команди, незалежно від того, чи то клубні команди, чи це збірна Італії, ставали переможцями. Якщо ми кажемо про великого гравця Марадону, то я щось не чув про його якісь успіхи, пов'язані з тим, що його команди щось вигравали. Тому я думаю, що це жарт. А якщо бути дійсно відвертим, то я не думаю, що сьогодні під час обговорення питання, пов'язаного з головним тренером, я вам відкрию якісь таємниці. Я ще раз наголошую, що ми на засіданні виконавчого комітету через декілька днів будемо обговорювати цю тему. Ми відкриті, ми відверті і, безумовно, ми розуміємо, що посада головного тренера не може залишатися довго там, де навіть є така людина, як Юрій Калітвінцев, з приставкою В О. Хоча я сказав декілька днів тому, що я не розумію, чому перед початком кожного матчу національної збірної чи кожного збору постає питання, пов'язане з цією людиною. Без приставки Юрій Калітвінцев це гарно, а з приставкою виконуючий обов'язки це погано. Я е, Хочу, хочу наголосити на тому, що Юрій Калітвінцев з приставкою чи без неї – це одна ж і та ж людина, дуже поважна, дуже фахова, дуже професійна, з великим досвідом гравця, з великим авторитетом. І я впевнений в тому, що він фахово виконує свої обов'язки. Я сьогодні погоджуюсь, я е, погоджуюсь з шановним Олександром Іщенко, і він е, дійсно каже, що про те, що не потрібно сьогодні гравцям задавати питання. Е, Ви знаєте, стільки, скільки людей є в національній збірні, можливо, у них є е, якісь власні думки з цього приводу. Але вони гравці, вони повинні на сьогоднішній день розуміти, що тренера обирає конкретно виконавчий комітет. І з цим тренером повинні ми сьогодні не зміритися, а працювати. Ну, дійсно, у нас в дві тисячі десятому році були е, такі події, які не дали нам можливості вирішити це питання. Я впевнений, що буквально на протязі найближчого місяця ми це питання остаточно закриємо.
Григорій Михайлович, от ми багато чули про те, що стоїть завдання перед збірною України виграти Євро дві тисячі дванадцять. От для вас особисто, як для президента федерації, як для людини, як для вболівальника, от що буде успіхом на Євро?
Виграти цей турнір.
Вихід в півфінал буде замало?
Ну, ви знаєте, скажу вам відверто, що який солдат не хоче бути генералом. Якщо ми вийдемо в півфінал, то, безумовно, ми будемо ставити завдання виграти е, цей фінальний матч. А буде це чи ні, це, це залежить не тільки від мене чи бажань е, наших вболівальників. Це буде залежати ще від тої команди, з якими ми будемо е, противниками в цій грі. Але я впевнений в тому, що тренерський штаб, Федерація футболу і самі гравці зроблять при гарячій підтримці наших вболівальників все можливе для того, щоб вийти в цьому протиборстві переможцями.
Ну що ж, будемо про це мріяти, будемо за це вболівати. Григорій Михайлович, ми вас ще раз вітаємо з переобранням у виконком УЄФА. Бажаємо вам натхненної роботи саме на цій посаді, на посаді президента Федерації футболу. Всього вам найкращого. Ми дуже вдячні за те, що ви завітали до нас в гості. І всього-всього вам найкращого.
І вам дякую.